Активіст Майдана Масюк Олександр Михайлович.
Олександре, ви сказали, вас не пускають на засідання сесії обласної ради. Чому?
Ну, біленький, біленький на чолі із з губернатором області не пускають на засідання по, по причині, що я їм перекриваю, ну, канали, щоб не дерибанили землю, не дерибанили ліс, щоб, ну, були, щоб були конкурси через громадськість.
Які? Угу. Тобто вони хочуть протягнути якісь питання, да?
Да, хочуть, ну, с- своїх, своїх поставити, а чужих, по- а ті, що бу- були, повбирати. Холод хоче всіх своїх до, от, ну, всіх своїх при- до, до влади. Наприклад, хоче поміняти начальника ліс, лісгоспа, ну, Т- Тараненка на с- с- своїх.
Угу. Це ви підтримуєте його чи ні?
Ні, я, я насчет цього проти, щоб хай, хай та лю- людина, яка робила, хай, хай робить.
Чого?